Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Добрий день, я Маковська Галина Ерстівна, лікар-дерматовенеролог медичного центру «Оксфорд Медікал» міста Тернополя.
Дитяча дерматологія. Паніка чи ні?
Дитяча дерматологія – розділ медицини, що вивчає захворювання шкіри і її придатки, волосся, нігті у дітей. Дитяча шкіра – особлива шкіра. Особливо шкіра немовлят відрізняється від шкіри дорослих. Шкіра дітей є дзеркалом багатьох захворювань внутрішніх органів. Гастрити, харчові алергії, глисні інвазії та багато інших хвороб у дітей мають прояви на шкірі. Порушення в харчуванні дітей, засилля вуглеводних продуктів, таких як цукерки, печиво, солодкі соки, безліч консервантів у продуктах тривалого зберігання – все це є основою харчових алергій у дітей. До дитячої дерматології належать і патологічні стани шкіри у дітей, що пов'язані з періодом гормонального ставлення і зумовлюють труднощі їх соціальної адаптації. Дитячий дерматолог діагностує та лікує такі захворювання, як пелюшковий дерматит, атопічний дерматит, акне, вугрьова хвороба, періоральний дерматит, герпетична інфекційна висипка, педикульоз, короста, рожевий лишай, грибкові ураження шкіри, себорейний дерматит, кропивниця, бородавки, папіломи, реакції на укуси комах, всі зміни шкіри, що з'являються після контакту з тваринами. Батьки повинні чітко усвідомити, що навіть звичайний прищик може бути ознакою початку розвитку серйозного захворювання, тому візит до лікаря є обов'язковим.
Які дерматологічні захворювання найчастіше зустрічаються в дітей?
У дітей, так як у дорослих, висипи на шкірі можуть бути інфекційні та неінфекційні. Висип на шкірі, спричинений бактеріями, вірусами, грибами – це часта причина звернень до дерматологів. Хоча більшість існуючих симптомів є подібними, проте окремі фактори для кожної хвороби є визначними при встановленні діагнозу. Ці фактори може визначити тільки лікар. Основні інфекційні захворювання з проявами на шкірі: оперізуючий лишай, віруси простого герпеса, які виникають, рожевий лишай, трихофітія та мікроспорія шкіри та волосистої частини голови, викликані грибами. Зараження проходить при контакті з шкірою людей, зараженими предметами і тваринами. Також захворювання на шкірі можуть викликати бактерії, частіше це стафілококи та стрептококи. У дитячому віці можуть проявитися хронічні захворювання шкіри автоімунного генезу, такі як псоріаз, вітіліго, атопічний дерматит, та алергічні захворювання шкіри, алергодерматози, подразнювальний дерматит, кропивниця, екзема. Однозначно визначити причини, які приводять до виникнення алергій, сучасна медицина не може, але точно відомо лише те, що пов'язані вони зі спадковістю. Якщо обоє батьків алергіки, то й дитина швидше за все народиться схильністю до алергії. Якщо проблеми є тільки в одного з батьків, такі шанси народити дитину алергіком знижуються до 30%.
От щось висипало, одразу бігти до лікаря, чи можна щось вдома зробити самостійно? А що робити не варто?
Існують фактори, які є провокатором початку алергічної реакції. Несприятлива Екологічна ситуація в районі проживання, часто стресові ситуації, безконтрольне надлишкове приймання лікарських препаратів, наявність в приміщенні великої кількості побутових алергенів, килимів, м'яких іграшок, на яких збирається пил, квітучі рослини, тварини, безладне та нераціональне харчування, порушення харчування у матері під час вагітності, раннє переведення малюка на штучне вигодовування, паразитарні захворювання. Алергія може розділитись на кілька видів, залежно від того, що виступає чинником. Є респіраторна, контактна, харчова алергія та алергія на ліки. Важливо пам'ятати про небезпеку самолікування та не захоплюватися ним. Задля профілактики виникнення алергії варто дотримуватися наступних рекомендацій: проводити регулярне вологе прибирання у квартирі, витирати пил. М'які іграшки потрібно регулярно прати. Замість пір'яних ковдр та подушок використовувати синтетичні. Для профілактики появи цвілі в приміщенні встановлювати осушувачі повітря, особливо у ванні та на кухні. Температура повітря в квартирі повинна бути не більше 22 градусів. Очищувачі повітря допоможуть позбутися алергенів. Після повернення додому з вулиці важливо полоскати горло досить навіть простої кип'яченої води, часта зміна одягу, приймати душ 1-2 рази на день. Місце контакту з алергеном варто ретельно промити водою, усунути подальший контакт з алергеном. Коли реакція проявляється на шкірі, необхідно охолодити, прикласти холодний компрес на ділянку, де свербить. Якщо раніше така реакція вже зустрічалася і ви зверталися з нею до лікаря, і він приписав вам антигістамінний препарат, то можна й приймати його в призначеному лікарем дозуванні. Але ніякої самодіяльності. Якщо через 2-3 години не буде поліпшення стану, то необхідно звернутися до лікаря. Якщо алергічна реакція сталася вперше, обов'язково зверніться до лікаря. При важких формах алергічної реакції необхідно реагувати швидко, не панікувати, викликати швидку.
Мазі, креми, що скажете? Молода шкіра, чи варто їх використовувати?
Звичайно, всі без винятку батьки хочуть подарувати своїй дитині максимум турботи. Тому досить часто стараються накупити неймовірну кількість засобів по догляду за дитячою шкірою. В результаті навіть проста процедура купання перетворюється в відвідування спа-салону. Не варто цього робити. Занадто велика кількість різноманітних засобів може негативно відбитися на здоров'ї дитячої шкіри. Масло, лосьйон, крем, молочко створені спеціально для того, щоб бути додатковим харчуванням для шкіри дитини, зняти подразнення, сухість. Однак використовувати їх слід відповідно до сезону. Наприклад, влітку краще використовувати м'який лосьйон, який подарує не тільки зволоження, але також попередить появу пітниці. Молочко відмінно підійде в період осінньо-весняного міжсезоння, а крем і масло – відмінний спосіб захисту шкіри під час холодів. Дякую за увагу!
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».